Військовими, мною як головою обласної ради, новообраним головою, який сьогодні, напевно, є єдиним джерелом влади в цій області. Тому що, як ви бачите, майже всі самоусунулись. Я хочу зачитати вам цю заяву. Останні події в Україні засвідчили кульмінацію протистояння, яке перейшло в силову фазу. За таких умов тільки спільні зусилля та пошук шляхів вирішення протестування мирним шляхом сприятимуть зупиненню подальшої ескалації подій, які остаточно можуть перейти у неконтрольоване русло. Керівники управління Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ, Оперативного командування Збройних сил України «Північ», прокурор Рівненської області, визнаючи Рівненську обласну раду органом самоврядування територіальної громади Рівненщини, висловлюють готовність до спільного забезпечення громадського порядку з метою досягнення народної довіри на території області. Це передбачає узгодження дій та забезпечення правопорядку, вжиття заходів щодо викриття, попередження та локалізації провокацій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в Рівненській області. Тут підписи, мій підпис як голови обласної ради і підписи усіх керівників силових структур і військових. Це значить, що всі вони сьогодні на нашій стороні. Вони стоять за моєю спиною. І повірте мені, я вважаю, що вони сьогодні зробили мужній крок. Що буде далі? Що буде далі? Будемо вирішувати ми з вами. Від наших дій залежить те, що буде сьогодні у Рівному. Але головним нашим завданням є те, щоб у нас на Рівненщині був спокій. І спокій був по всій Україні. Нам на Рівненщині сьогодні ми з вами воювати не маємо. Тому що кожен з вас тут присутній, це є побратим. Тому хочу подякувати вам за підтримку. І хочу сказати те, що ми в цілодобовому режимі сьогодні працюємо для того, щоб перемога була за нами. Тому дякую ще раз вам за підтримку і слава Україні!
Ну, якщо хтось хоче сказати, є така можливість. Значить, ну, зі сцени може ні, але я думаю, що півгодинки. Я думаю, що півгодинки з народом можна поспілкуватись, буде дуже корисно.